Чи буде земля атовцям? На це питання спробували відповісти на засіданні містобудівної ради. Розглядали детальний план забудови Лісковиці. На тому місці, де зараз піщаний кар'єр, планується звести мікрорайон. Міський голова стверджує, цей район дасть 420-30 паїв, та не приховує – ділянка проблемна.
Вона потребує інженерного планування. В тих обсягах, в яких з цієї території був вивезений пісок, не вистачить чернігівського бюджету для того, щоб зробити інженерне планування без, я підкреслюю, ще без підведення мереж, без доріг, без інших видатків. Це нагальне питання, яке ми будемо обговорювати з вірогідними отримувачами цих ділянок і будемо радитися, що з цим робити.
Атовці не приховують, що на землю чекають вже давно, але поки, окрім обіцянок, нічого не бачили.
Этого участка ждем мы очень давно, со времен, ну, по крайней мере, я наслышан об этой информации со времен ухода в запас после боевых действий. И, соответственно, с того периода не было міською владою сделано никаких шагов нам навстречу.
Ділянка, яку хочуть роздати учасникам бойових дій, вкрита горбами та ямами і на сьогодні непридатна для забудови.
На этой земле невозможно ни подвести газ, ни построиться, ни подвести электричество. То есть она не несет за собой никаких жилых функций. Она не подготовлена к этому. О чем может быть разговор?
За його словами, вартість робіт непідйомна для атовців, і самостійно вони привести до ладу цю ділянку не зможуть. Погоджуються розглянути різні варіанти, але без підтримки міської влади не обійтись.
Міська влада повинна йти нам на зустріч и решать вопрос с подготовкой земли к выдаче и, соответственно, к забудове. Ну или решать альтернативу с поиском другого земельного участка.
Дмитро впевнений, землі в місті достатньо і не обов'язково виділяти все одним шматком. А ще є ті, кому потрібне житло, а не земля, тож варто шукати варіанти. У міській раді розглядають, зокрема, і такий.
Или нам говорить с людьми, чтобы они, ну только надо со всеми сразу, и все, чтобы подписали, люди, что все продают, и тогда кто-то, какой-то забудовник туда зайдет, да, это тогда будет уже другая история.
Ділянка на земснаряді, якщо варіант з інвестором не влаштує, коштуватиме місту чималу суму. Щонайменше 60 мільйонів на підсипку ґрунту і ще не одну сотню мільйонів на підведення комунікацій. Втім, діалог лише розпочався. Якої згоди дійдуть учасники бойових дій з міською владою, покаже час.